Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо доробляти нашого їжачка. Бачите, ми з вами вже усе підрізали. Ось, бачите, гарненько зробили носик, зробили голочки. Там, де буде низ їжачка, ми голочки підрізали, бачите, більше, ну, геть зовсім майже нема голочок, щоб він гарненько у нас стояв, бо ще сюди нам треба буде от, лапки приклеїти. Бачите, в нього ще є лапки у нашого їжачка. І так, сьогодні ми будемо оформляти нашого їжачка. Перше, що ми з вами зробимо, це лапки. Ось, от, ось така у нас повинна вийти буде лапка. Для цього беремо ниточки і на в вашому випадку на три пальчики ось так намотуємо, робимо два, три, чотири оберти. Знімаємо. Лишні ниточки відрізаємо, перекрутили і склали навпіл. Бачите, у нас вийшла ось така ось ось. Тепер беремо ниточки, сюди ми ще отак кладемо і просто ось так обертаємо, ось так, ось так. О, навколо от цих ниточок робимо ось так. Обернули, обернули. Тихо, обернули. О, так, так. Обрізали, обрізали і ось зробили вузлик. Закріпили. Ось так зробили вузлик один і потім іще один. І у нас вийшло ось такі дві лапочки. Лишнє ми підрізаємо, ось ви відрізали, усе лишнє відрізали. І ось тут знизу ось так приклеїли одну лапочку і ще одну. Все, їжачок у нас вже з лапочками. Тепер треба йому зробити оченята і носик. Для цього у нас з вами є полубусини або ось такі очки. Приклеїмо носик і приклеїмо оченята. Бачите? І ва-, і ваш їжачок теж буде бачити. І ще, що було дуже гарно, можна листик отак приклеїти. Десь нарі-, с-, намалюєте лист, і отакий от листочок можна приклеїти, зробити або із фоамірану, або із фетру, або можна ось зробити, на-, наприклад, ось таку квіточку приклеїти. Теж ось так. О! І буде дуже-дуже гарно прикрасити нашого їжачка або цього, або ось так цього. Бачите, і буде такий у нас гарненький їжачок.
На цьому усе. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі.